Впевнена перемога. Цими вихідними франківський «Ураган» зіграв свій перший домашній поєдинок у новому сезоні. Команда Максима Павленка обіграла хмельницький «Сокіл». Довший час драконам не вдавалося підібрати ключів до воріт суперника, аж поки Станіслав Моспан влучним ударом не відкрив лік голам у матчі. Під завісу тайму Микитюк подвоїв перевагу господарів – два нуль. Не збавляли обертів дракони і після відпочинку. Моспан оформив дубль, ще по голу до свого активу записали Фаренюк, Швед і Масевич. Усе, на що спромоглися соколята, це гол престижу, який забив Гуцуляк на останній хвилині поєдинку. У підсумку шість один. Перша домашня перемога для франківців.
Сьогодні хотіли зіграти активно в пресингу, щоб не дати можливості супернику розвивати свої атаки і зіграти нейтральні м'ячі вірно, тому що молода команда біжить і контратаки реалізує дуже добре. В цілому вважаю, що впоралась з цим завданням. п'ять проти чотирьох команда «Сокіл» сьогодні декілька нагод мала, демонструвала хороші розіграші. Нам все ж таки треба ще попрацювати над грою в захисті, щоб не було таких моментів. Добре відіграв вирішальний момент воротар, декілька разів виручив і спокійно довели матч до перемоги.
Попри підсумковий рахунок, результат матчу не відповідає грі, вважає головний тренер «Урагану». Поєдинок обидві команди вели практично на рівних. Такої ж думки і наставник «Сокола». Переконує, поразка його підопічних – то наслідок психологічного надлому.
Нас надломили перших е, два голи, які ми самі собі зробили. І от через таку е, психологічну несумістимість е, з тим, що сталося, в нас е, трошки команда, роз, е, гравці індивідуально почали спішити і допустили декілька ключових помилок, що і вплинуло на результат. Чисто випадкових два е, курйозних е, випадки, які просто представили всю ігру. Ігра така рівна.
Свій наступний поєдинок «Ураган» зіграє уже найближчих вихідних. Дракони вирушать у гості до рівненського «Кардинала». Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.